Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую вам за підписки, за коментарі, за вподобайки. Мені дуже приємно, що вам цікавий мій канал. Сьогоднішнє відео буде присвячене моїм придбанням з барахолок в Вінницькій області. По справам не так давно мені прийшлося побувати в трьох районних центрах, і на таких імпровізованих міні-барахолках мені вдалося придбати деякі цікаві речі, і не тільки ті, які зараз знаходяться на моєму столі. В сьогоднішньому відео будуть фігурувати, окрім скла, фарфору, ще й керамічні речі. І в кінці відео будуть досить такі цікаві, на мою думку, предмети. Я купувала все це на барахолках насамперед із-за низької вартості, тобто низької ціни, а також деякі предмети дійсно, дійсно мені вдалося придбати досить такі цікаві. Розпочну я свій огляд зі скла і насамперед із самої молодшої вінтажної речі, виробу після 61-го року, тому що я його змогла ідентифікувати. Це ось така салатничка. Відповідно до клейма, яке я вам ось демонструю, це Уршельський скляний завод, і це виріб після 61-го року, і ціна на даному виробі стоїть 35 копійок всього-навсього. У мене є кришка, я не знаю, можливо, я її спробую пристосувати під цукорничку, а ні, буде просто як салатник. Слідуючий виріб, ось, верніше, два вироби, це ось такі креманочки. Креманочки це, на мою думку, предмети, які виготовлені були в 50-х роках, повна відсутність будь-якого клеймування. Ми бачимо, дуже красива форма, така рельєфна і гарний візерунок на денці. До речі, з таким візерунком у мене є велике таке блюдо для фруктів, а також скляна цукерничка. Дуже цікаві предмети. І я думаю, що оці дві розеточки доречно впишуться в ансамбль, те, який у мене є. Продавець продавала 6 штук, я придбала лише 2, про що я зараз дуже і дуже жалкую. Звичайно, у мене були причини, важко мені було нести все те, що я купила, однак, ну, на сьогодні це не виправдання. Так, третій предмет, який я вам показую, це ось така красива салатничка або салатник.
Ви бачили вже часто цей виріб в відео інших блогерів. Я не можу назвати скляний завод, який виготовляв отакі красиві речі. Однак це виріб знову ж до 61-го року, скоріше всього, 50-ті роки. Цікавий цей салатник як формою, так і ось дуже цікавим різьбленням і рельєфом. Рельєфне таке в пупиришках ось денце у даного салатника. Бачимо дуже красивий різьблений верхній край даного салатника. У мене, до речі, є такий в користуванні, однак ще є інший з прорізним склом, той ще більш цікавіший. І в зв'язку з тим, що він користується популярністю в колекціонерів, я собі вже маю в своїй колекції два ось таких красивих вироби. Останній скляний виріб, який я вам хочу показати, на мою думку, заслуговує на увагу. І я думаю, що все ж таки я його придбала досить таки удачно, тобто мені повезло в зв'язку з тим, я ще достеменно не вивчила, але, на мою думку, а знавці мені підкажуть в коментарях, я буду дуже цьому рада. Мені здається, що це виріб виготовлений із лінзового скла, скла доволі таки дорогого і рідкісного. Яка ваша думка? Підскажіть, будь ласка, в своїх коментарях. Ось, він ще належним чином, ця вазочка, креманка, вона належним чином ще не відмита. Я думаю, що коли я її гарненько помию, роздивлюся, ось, бачите, ось як преломляється на світлі дане скло. Все ж таки, моя думка така, що це лінзове скло. На Віоліті я бачила, що такі вироби продаються досить таки недешево. Ось таку невеличку вазочку-креманку із скла мені вдалося придбати. І якщо дивлячись ось на ці предмети скляні, моя думка така, що все ж таки непогане придбання мною зроблено в мою колекцію. Тепер переходимо до фарфору. Придбала я ось частину сервізу, кавового сервізу. Чим він мені сподобався? Насамперед, сподобалась мені форма.
Ось, наприклад, вершківник. Подивіться, яка красива така вичурна ручка. Да, це не ручний розпис, це деколь. Однак саме формою він мене заінтригував, і такої форми вершківника в моїй колекції ще не було. А плюс смішна ціна, за якою мені вдалося купити цей весь набор, і спонукала мене до придбання в колекцію. Це Баранівка. Я так думаю, от зверніть увагу на клеймо, бачите, буква Н. Ми бачимо, мені здається, що означає, що це новинка. Яка ваша думка на цей рахунок? Бачите? Не знаю. Так, ось такий вершківник і ось такі три кавові пари. Бачите, що непогане збереження. Є позолота, окрім деколі, позолота йде по верхньому краю чашечки всередині. Позолота в гарному стані. Видно, що чашечками, мабуть, мало користувалися. Також по ручці зручно позолота застосована, тому що вона буде менш витиратися. А також є позолота по нижньому обідку. Рельєф гарний. Те ж саме має місце і на блюдечці. Клеймо те ж саме. Баранівка, 70-ті, 80-ті роки минулого століття. Ось такі три чайні пари. Так, тепер перейдемо до керамічних виробів. Кераміка не знаю, кому належить, тому що її взагалі важко ідентифікувати в зв'язку з тим, що клеймування в тісті практично не було в керамічній масі, а робилися такі невеличкі бумажні наклейки, які, звичайно, після придбання ми всі покупці відривали. І так, придбала я ось таку. Це попільничка, тому що є, як ми бачимо, ось такі виїмки для цигарок. Однак її можна використовувати як лоточок для зберігання прикрас. Лежача така собака, я думаю, що це овчарка.
зображена. І відсутність, будь-яка відсутність, ми бачимо клеймування якихось цифр, написів в тісті. Якщо відомо, або в когось є в колекції така попільничка, будь ласка, напишіть, мені буде дуже і дуже приємно, я зможу її ідентифікувати. І останній керамічний виріб, який я вам хочу показати, це ось такий чудернацький чайничок у вигляді птахи. Бачите, я навіть ще і не відривала клейку ленту, в якій ось кришечка прикріплена безпосередньо до чайничка. Красива полива, форма цікава, така пузатенька. Єдине, що мені вдалося тут придивитися, є якесь в тісті нарисовано, вицарапано в керамічній масі 18. І ми бачимо, що лишилося місце від бумажної етикетки. Так, ось такий чайник. Не знаю, можливо, це васильківські вироби, можливо, це маньківські вироби або інших фарфорових підприємств. Вони мені досить таки сподобались, і ціна була не маленька, але і невелика. Так, а далі перейдемо до цікавих предметів, на мою думку, які мені вдалося придбати. Це ось такий колекційний чайничок. Знавці фарфору здогадалися, що цей чайник належить, зразу не тримаю інтригу, показую, Полонському заводу художньої кераміки. Це не Полонський фарфоровий завод, а Полонський завод художньої кераміки. Ціна в свій час цього виробу була 2 карбованці 80 копійок. Як ми бачимо, він в досить гарному колекційному стані, повністю збережена позолота як на кришечці, так і на ручці чайничка. Скоріше всього, що їм не користувалися. Я так дивлюся по носику, він абсолютно чистенький всередині. І чудовий, бачимо, ручний розпис. Ось з солями, а також позолотою. Дуже гарний малюнок. Це чайник егоїст, і колекціонерів такі чайнички, маленькі егоїсти, досить таки користуються популярністю. І я вже вам в одному із відео показувала свою маленьку колекцію чайників егоїстів. Ось моя колекція поповнилася таким чудовим виробом. Хто саме, кому належить із майстрів-модельників Як сама форма от цього чайничка, також сам розпис мені невідомо. Треба буде його ще десь ідентифікувати. І завершувати свій огляд я буду ось такою чудовою чашкою велетнем. Бачите, яка красуня. Я давно хотіла її мати в свою колекцію, я собираю чашки велетні. Однак краса, форма, бачите, вона нівелюється великою зношеністю цього предмета. Потертість позолоти дуже і дуже велика. Видно, любив власник цю чашку. Бачите, ця чашка подарункова. Ви її бачити зможете в одному із оглядів моїх, присвяченому виробом Тернопільського фарфорового заводу. Ми бачимо ось таке зелене клеймо, другий сорт, але у мене виникає питання. В той період часу зелене клеймо відповідало третьому сорту. Тому що червоне перший, синє другий і зелене це третій сорт. Чому зелене клеймо і другий сорт зазначено, я не знаю. Це для мене загадка. Красивий малюнок дуже, красива форма цієї чашки. До речі, 600 мл, не 0,5, а 0,6 мл має ця чашка велетень. Дуже гарна ручка. Я ще раз кажу, якби не така затертість позолоти, ціни б їй не було. Однак я хотіла, і я маю хоча б із цієї рідкісної сувенірної чашки саму чашку. Блюдця, на жаль, а воно обов'язково до цієї чашки йшло, не було у продавця. Ну що ж, подібне притягує подібне, сподіваюся, що я, можливо, десь куплю і блюдце, а можливо навіть і цю чашку в більш кращому вигляді, чим мені вдалося її на сьогодні придбати. Ось такі придбання мої. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, прокоментуйте, поставте вподобайку і, звичайно, підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже і дуже приємно. А в подальшому я вам буду показувати найбільш цікаві речі моїй великій, на мою думку, колекції фарфору. До нових зустрічей! Всім миру, щастя та добра!